Всім привіт, агенти! Мендоза у нас сьогодні біля замку. Подивимось.
Always a pleasure, Agent.
Так, ну це ми вже бачили на зворотньому відліку. Можна вже брати за звичайні гроші на експертизу. В принципі, непоганий щиталон там по півтора рази оптимізувати. Мисливі вбивця не дуже. Взагалі погані характеристики, але максимальний захист від факторів ризику на бронік. Це якщо ви виконували мисливців вашингтонських та нью-йоркських. Так, ну що ж, тут нічого цікавого.
Happy to do business with you.
Так, а ну зараз подивимось, чи фармлять досі на Фейлау, чи вже стало там менше людей.
Vital signs critical. Agent down.
Так, ну вулик наче спрацював. Такі люди злякались баню. Ось така в нас історія. По Мендозі товарів цікавих не було, як її шукати, дивитися в описі відео. Хай всім щастить.